сину мій, ми мисливці, найкраще з тих, що знав світ. Мисливець це казочка. У кожній касті частка правди, хто далі? I heard the noise of thunder. This is Jose Nabatka? Bandit. You've And I heard a voice. And behold. Hell followed with him. There's a man going round taking names. me. And he decides who to free. Існує звір сильніший, ніж ти уявляєш. Розкажи про цього мисливця. Якщо ти в його списку, вихід лише один. Думаєш, що маєш гідність? Якийсь кодекс. <рекунок> Ти такий, як і всі. Полюєш <рекунок> на здобич. <рекунок> Точно як наш батько. <рекунок> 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 Прийми себе справжнього. Тоді ти станеш легендою. When the man comes around. When the man comes around.